Мої найщиріші вітання усім шанувальникам найшвидшої у світі гри. Друзі, запрошую вас до литовського міста Електренай, де сьогодні свій черговий поєдинок Optibet Хокея Ліга проводить Kyiv Capitals, єдиний представник України на цьому чемпіонаті. Ну, відповідно, суперником команди Олега Тимченка буде Енергія Різка Призма. Від неї на 8 очок відстає хокейний клуб «Пантер» із Талліна. І саме із цим хокейним клубом «Пантер» із Талліна веде боротьбу «Енергія». Тобто боротьба піде саме за дві чільні позиції між цими чотирма командами. Це такий маленький міні-чемпіонат до завершення регулярки. Буде битва за перші дві позиції, щоб в такому литовському дербі в рамках Optibet Хокей Ліга, як бачите, визначити непросто. Гол! 1-0! Kyiv Capitals. Едуард Уго Янсон скидає від синьої лінії підправлення з п'ятачка. І зараз будемо дивитися, хто став його автором всередині першого періоду. Нам зараз показують Лауріса Байронса. Саме він, 59-й номер, підправив шайбу. Ну, ось момент кидка. Я дізнався з його інтерв'ю. Він представлявся. О, який удар зараз отримав один із хокеїстів Kyiv Capitals. Лежить на льоду. Гру зупинено. Він сам представлявся в інтерв'ю як Даніель Клінекі на канадський манер. Тобто Зелц отримав удар. Давайте дивитися зараз. Отакий силовий прийом, олдскульний проти читання, воно б звучало як Клінецький. Або, можливо, Клінечки. А він представився як Даніель Клінекі. Хороший момент зараз у Енергії. Дуве виручає в Пардубіце. От момент. Хороший момент, я скажу я вам. Перша спецбригада на льоду у Kyiv Capitals і Мартін Шкарсомс з передачі Фурси. В першій спецбригаді перша ланка Байрон Карсомс Бегос і Даніел Фурса. Даніел Фурса. І Едуард Уго Янсонс, захисник першої пари. Рахунок стає 2-0. Да, бачите, я все-таки вирішив скороченим варіантом Аркадіуша Григорявичуса Рейзіна називати як Аркадіуш Рейзін, а на спині все-таки у нього перший варіант, ну, тобто перша частина прізвища, Григорявичус в нижчих дивізіонах світового хокею. Не, звісно, що збірна Литви не претендує на вихід в еліту, на відміну від українців. Зараз хороший кидок! Вийшов на п'ятачок із за воріт гравець Енергії, кидав небезпечно. Дуве реагує проти хокейної школи Рига.
Які програли з рахунком 1-3. Але тоді сталося так, що дві шайби в першому періоді закинули не хокеїсти Kyiv Capitals, а зараз під захисника. Дуже небезпечний кидок. На хорошій, небезпечній, хорошій для нападника і незручній, небезпечній для воротаря висоті. Сьогодні от безпосередньо в цьому матчі Клінекі в парі. Зараз хороший момент і гол! Енергія скорочує своє відставання. Клінекі, захисник під 17 номером, новачок команди, грає в другій парі з Едмундсом Аутскалісом. Подивіться, як гарно розбирається. Лаймотіс. Обманний рух на п'ятачку, пройшов Широковса і потім зумів переграти. Дуве. Kyiv Capitals розігрує шайбу у більшості. От зараз можна прямо зараз треба кидати. Уго Янсонс на Беговса. Беговс кидає. Китайського походження, який має канадське громадянство, захищає честь Канади. Гол! Це Ху? Да, це Сем Ху. Саме він, поки я <laughs> представляв вам його, тобто він не дуже то і був помітний в першому періоді. І поки я вам нагадував про те, що в складі Kyiv Capitals грає канадець китайського походження Сем Ху, центральний нападника в другій ланці, він в складі спеціальної бригади номер 2 Kyiv Capitals закидає третю шайбу. 3-1. Є ще одна реалізація більшості у Kyiv Capitals. Це, до речі, друзі, що цікаво і дуже приємно, це друге вилучення лише у Артура Скатуліса. Четвертий за силою. А от зараз хороший момент і гол! Прогавили зараз прорив двох нападників суперників. Енергії Електренай до своїх воріт хокеїсти Kyiv Capitals і знову скорочують Кароліс Красильніковас. До речі, з передачі автора першої шайби відзначається Красильніковас. Тобто Лаймотісом прорвалися до воріт, і Лаймотіс, здається, автор першої шайби Енергії робив передачу. Да. Ох, як красиво Лаймотіс Аутскалінса пройшов, захисника Kyiv Capitals. Перехоплення у Kyiv Capitals, добивання! Новіковс шайбу перехопив. Якщо я не помиляюся, знову ж таки Сем Ху намагався її відправити у ворота. Він зараз із шайбою. Що, буде вилучення у складі Kyiv Capitals?
Атака Енергії, хороший момент і гол! 3-3! 3-3! Зрівнюють хокеїсти із Електреная рахунок у цьому матчі. Давай дивитися. Ось перехоплення в центрі зони. До речі, один хокеїст кидав, а інший пішов створювати трафік перед воротарем. Дивіться, як віддав передачу і закривав трішки видимість. Хоча і насправді кидок був. Лауріс Байронс підбирає шайбу, віддає захисникам. Уго Янсонс! 4-3! Едуард Уго Янсонс кидає від синьої лінії. Шайба летить низько. Григоравичус. А можливо, до речі, і Карсумс підправив. Зараз в протоколі подивимося, яке буде остаточне рішення, остаточний вердикт суддів стосовно того, хто є автором цієї шайби. Контролюють шайбу хокеїсти Kyiv Capitals. Беговс, передача за ворота і гол! Мартінш Карсумс! Дубль в сьогоднішньому матчі. Ще одна реалізація більшості. Головний бомбардир Kyiv Capitals саме капітан Мартінш Карсумс. Передача Беговса була. У Карсумса сьогодні дубль. Так і залишається. Давайте по черзі. Про все. Лауріс Байронс відкрив рахунок на 10-й хвилині першого періоду. Подвоїв його Карсумс, передача Фурса і Беговса в більшості. Реалізували першого суперника. Зараз, до речі, хороший момент. І браво! Просто браво! Григоравичус. Канадського нападника віддав передачу йому на хід. Аутскалінс. Шайба на п'ятаку, а тепер і у воротах. І це 6-3. З передачі новачка, здається. Ну, давайте подивимося. Да. Так і є. Насправді віддавав передачу Даніель Клінекі, який набирає перший асистентський бал. Презентація гравця. І одразу на початку запитав один гравець іншого, тобто гравець, який брав інтерв'ю у новачка, як його... От зараз хороший момент. Беговс! 7-3! До двох передач. Рустамс Беговс додає ще й закинуту шайбу. Ну, ламає.
Тут ще така от штука, насправді, зараз Бегос закидає сьому шайбу, нам повтор покаже. Тут ще така штука, насправді, вже приплюсували в таблиці Мого очки, тобто 49, не 51, а 49. Я думаю, що це та кількість, яка залишалася. І Kyiv Capitals сьогодні також здобуває перемогу 7-4 на майданчику суперника над Енергією з Електреная.